Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся, як підтвердити відповідність критеріям під час подачі пропозиції. Спочатку знаходимо розділ «Документи відповідності критеріям». Він містить вісім пунктів. Коли замовник оголошує закупівлю, він може додати у критерії спосіб, яким постачальнику необхідно підтвердити відповідність цим критеріям. Існують два варіанти способів підтвердження. Перший – прикріпити файл. Другий – заповнити текстове поле. Також замовник може вимагати два підтвердження. Одне у вигляді файлу, а інше у вигляді текстового повідомлення. Тоді вам треба і прикріпити файл, і заповнити текстове поле. Якщо замовник вибрав спосіб підтвердження документ, ви можете прикріпити звичайний файл або файл із електронним підписом. Якщо ви бажаєте прикріпити файл, підписаний електронним підписом, тоді спочатку докладіть його, а потім виберіть зі списку. Зазначати тип файлу потрібно тільки в закупівлях із прекваліфікацією. У звичайних відкритих торгах це робити не обов'язково. Якщо ви помилково додали не той файл, ви завжди можете його видалити. Крім того, замовник може не вказувати спосіб підтвердження у тому чи іншому критерії. В такому разі ви побачите позначку, яку буде стояти автоматично. У кожному критерії ви можете розгорнути додаткову інформацію та переглянути посилання на нормативно-правові акти, якими обґрунтовується цей критерій. Заповнювати там нічого не потрібно. Також зазначимо, що критерій може містити дві групи вимог, наприклад, як у першому пункті. В такому разі вибирайте ту групу, яка відноситься до вашої компанії. Щоб підтвердити відповідність критеріям, натисніть кнопку «Відкрити та заповнити». Далі підтвердіть відповідність, якщо замовник вказав спосіб. Якщо замовник не вказав спосіб підтвердження, тоді відкривайте наступний критерій. В останньому пункті нічого робити не потрібно. Позначка там буде стояти автоматично.
Після цього переходьте до наступних кроків, як ви зазвичай це робите при подачі пропозиції. Ось і все. Бажаємо успішної участі у закупівлях на майданчику закупки пром юа.